Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Пакистан завдав авіаудару по Кабулу, столиці Афганістану. Пишуть, що горить аеродром та одна із російських баз, які таліби дозволили відкрити росіянам не так давно. Пакистан не церемониться, палить усе. У той же час Пакистан має намір передати Україні ще п'ятдесят вісім танків Т вісімдесят в обмін на допомогу Заходу. Також пакистанська влада вже продає українській армії боєприпаси, а також деталі до безпілотників. Крім того, гелікоптери та деталі до радянських винищувачів. Понад двісті літаків з Пакистану перевозять це добро. Це вкотре викликало істерику в Кремлі. Там хочуть завадити передачі танків та зупинити постачання снарядів. Крім того, влада Пакистану передасть велику кількість запчастин до радянських літаків. Москва вже звернулася до Китаю з проханням вплинути на владу Пакистану. Крім отримала відмову. Про це пише індійське видання. І постачання боєприпасів, і можливу передачу п'ятдесяти восьми танків Т вісімдесят У Д у виданні пояснюють бажанням Пакистану впоратися з економічною кризою, що посилюється в Ісламабаді. Сподіваються на фінансову допомогу Заходу, а також співпрацю в подальшому з Україною як новим ринок збуту. В той же час співачка Камалія вирішила прояснити ситуацію щодо придбаних для Зе Ес У літаків-винищувачів. Насправді до цієї справи фінансово не долучався її чоловік-мільярдер Мохаммада Захура. Натомість щедрий дарунок надійшов безпосередньо від удару по уряду Пакистану. Зі слів Камалії, інформація, що облетіла ЗМІ, була перекручена. На цьому зірка наголосила в інтерв'ю «Зірковому шляху». Я сказала, що Пакистан, підкреслила виконавиця. Пакистан не дуже хоче розголошувати свою допомогу Україні з якихось там своїх причин, навіть коли вони гуманітарку чи допомогу відправляють до України, вони всі маркери свої стирають. Відправляють до інших країн, і з інших країн вже йде все це до України. Тому це питання закрито, сказала Камалія. Том Купер пише, корінні причини цієї війни є багатогранними, пише Том Купер. З одного боку, істеблішмент Пакистану переконливий, то що йому потрібна стратегічна глибина в його безкінечній війні з Індією, що для таких як Мунір нижні важливіше за добробут Пакистану. Тому вже десятиліттями Пакистан прагне підпорядкувати собі Афганістан. Саме для цього міжвідомча розвідка ІСІ, головна спецслужба Пакистану, ще тисяча дев'ятсот сімдесят першого року створила Афганське бюро. Саме тому ІСІ підтримували сім місцевих ісламістських партій, тобто моджахедів, у боротьбі проти радянської інтервенції. А коли ті виграли війну та повалили комуністичний режим у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, але взялися воювати між собою, Пакистан, тобто ІСІ, створив Талібан. Саме тому у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках ІСІ уклали союз з Аль-Каїдою. Вона співпрацювала з талібами, які перебували під командуванням і постачанням ІСІ, та прагнула взяти під свій контроль весь Афганістан. Принаймні до одинадцятого вересня, а потім до військового втручання США НАТО наприкінці дві тисячі першого року. Дійсно, після одинадцятого вересня президент США Джордж Буш-молодший, по суті, запропонував Тогочасну військову диктатуру Пакистану генералу Мушарафу. Два варіанти: або він відкликає підтримку талібам, або США бомбитимуть Пакистан на додаток до бомбардування талібів в Афганістані. Втім, якщо ви думаєте, що це все почалося лише у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках або у тисяча дев'ятсот сімдесят першому, хо-хо, це мило і неправда. Зверніть увагу, що ще у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році афганський уряд люто виступав проти прийняття Пакистану до ООН, або що вже в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках пакистанський військовий диктатор Зія Уль-Хак наклав ІСІ початок вербування дружних афганців, організувати, тренувати та озброювати їх, а потім відправляти до країни, щоб дестабілізувати уряд президента Давуда Хана. США втрутилися, і війна в Афганістані почалася лише у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, тільки через радянську інтервенцію. Річ у тім, що незважаючи на те, що таліби були створені ІСІ, вони незалежно від того, чи це таліби, що з'явилися у афганських таборів біженців в Пакистані у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, чи це сучасні пакистанські таліби з Т Т П, це переважно пуштуни, а пуштуни здебільшого є завзятими противниками Пакистану, який, до речі, контролюється пенджабською елітою. Знайдіть когось із них і поспілкуйтеся. Байдуже, ісламісти вони, джихадисти, комуністи, секуляристи, республіканці чи монархісти. Всі пуштуни ненавидять Пакистан настільки, що їхня ворожість до Пакистану більше, ніж усіх півтора мільярда індійців разом. Для них міжнародний кордон між Афганістаном і Пакистаном – це насмішка, і тому істеблішмент в Ісламабаді та його спроби взяти Афганістан під свій контроль роблять його їхній найгіршим ворогом за всю історію. Навіть якщо у серпні двадцять першого року, коли США, НАТО виводили свої війська з Афганістану, залишаючи його на милість талібів, пів Пакистану святкувало разом із талібами. Можливо, іронічно, ті самі пакистанці сьогодні від щирого серця ненавидять талібів і не можуть припинити скаржитися, що Т Т Г є терористичною організацією, пов'язаною з Аль-Каїдою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.